А зараз до інших подій. Днями президент України Петро Порошенко під час чергової прес-конференції порушив питання забезпечення мешканців окупованих територій теплом та електроенергією. Нагадаємо, що раніше уряд планував припинити соціальні виплати, що думають з цього приводу прикарпатці та як оцінюють це рішення політологи, дізнавалися наші журналісти.
Забезпечити теплом та електроенергією мешканців окупованих територій президент Порошенко має такі наміри.
Силових підрозділів дозволило нам в дуже короткі часи зробити технічне переозброєння.
Про це він заявив під час наради із керівниками силових відомств. Відтак Порошенко доручив опрацювати питання забезпечення мешканців окупованих територій теплом та електроенергією.
Я потребую чіткого скоординованої роботи між
Нам треба забезпечити, щоб люди мали можливість фізично вижити у важких умовах.
Думки опитаних івано-франківців стосовно дій президента розділились. Хтось Порошенка підтримав, мовляв, люди, які знаходяться на окупованих територіях, ні в чому не винні.
Не можна припиняти <clears throat> подачу електроенергії і газу на ці території, тому що там люди полишалися, які не мають куди виїхати. Якщо все припинити, люди будуть <clears throat> замерзати, вони і так, як то кажуть, там не мають добре де жити, тому що все бомблять.
Люди чим винні там, що там окуповано? Вони ж також повинні грітися і тому подібне.
Інші ж дії нового гаранта Конституції розкритикували.
Треба знати, кому давати. Якщо вони там брали, якщо вони там ДНР собі зробили, зробити кордон.
А що це він? У нас будуть знімати всі пільги, у нас будуть знімати все, а їм туди пруть ті гроші для чого? Для того, щоб ті сепаратисти їх брали, ті гроші. А ми тут що будемо робити? Пальці сосати чи що?
Експерт Інституту політичної освіти Тарас Лучик вважає, потрібно чітко усвідомлювати, що надавати електроенергію та газ на окуповані території з політичної точки зору є неправильним рішенням. Якщо вже робити такі кроки, то вони мають бути вигідні для обох сторін.
Мені здається, що з політичної точки зору це є неправильний підхід, адже за це повинні взяти на себе відповідальність політичні лідери, військові лідери терористів-сепаратистів, які і обіцяли населенню підвищення якості надання цих послуг. Інша важлива річ, що зараз Україна знаходиться в дуже важкому соціально-економічному стані, тому ми бачимо періодичні виключення світла, прохання економити на ньому. Тому мені здається, що надавати ці послуги Україна тій території, де вона не контролює, може виключно за інші якісь-небудь поступки. Ну, зокрема, можливо, тоді терористи зможуть нам передавати безкоштовно вугілля, якому потребує Україна. Тобто це повинні бути відносини виключно не такі, які ми звикли про те, що це є виключно територія України, і ми повинні забезпечувати надання послуг. Це повинні бути відносини уже між територією, яка є непідконтрольною Україною, де є війна.
Окрім цього, на нараді президент поставив завдання до Різдва повернути всіх полонених додому.
ті, хто за них обов'язки. Олександр Олександрович, мені буде потрібна пропозиція щодо організації розподілу гуманітарної.
Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.